Ну, а далі ми говоримо про те, як треба відпочивати. Безпечно, активно і круто, і весело. Ми вже в наших програмах розповідали про проект «Велоліто», який започаткований Львівською ОВА. Роман Селіверстов, один із фанатів велоспорту і активного відпочинку, головний спеціаліст управління молоді та спорту Львівської ОВА, директор Львівської велосипедної федерації, з нами на зв'язку. Роман, доброго вечора, слава Україні!
Доброго дня.
Доброго вечора.
Героям слава.
Ну що, ми вже можемо привітати, Велоліто стартувало.
Можете привітати, і вже ми буквально вчора провели вже наш навіть другий захід.
Скажіть, будь ласка, як минули ці події і скільки загалом діток взяло участь у цих двох подіях?
В першу подію, яка відбулася 7 червня, в Жовкві взяло понад 100 діток. Їм патрульна поліція показала правила дорожнього руху, і також наші спортсмени професійні показали правила їзди. А вчора, 30 червня, в селі В'язова взяло біля 40 діток участь. Це було село В'язова, село Любелі і наближені села, які були біля В'язова, і змогли взяти участь. Також патрульна поліція показала правила дорожнього руху, домедичну допомогу, та ми на власному прикладі показали, як їздити на велосипеді.
Так, ну давайте, Роман, давайте покажемо просто відео, яке неймовірно заряджає позитивом і енергією. Просто от подивитися, як діти відгукуються про цю акцію «Велоліто – це круто». Так, діти відреагували на перший захід і в якому взяли участь.
Ми запустили новий проект під назвою «Велоліто». Він охоплює ряд заходів. Сьогодні наша патрульна поліція показала діткам першу домедичну допомогу та правила дорожнього руху, як саме переходити, які знаки бувають.
Ви йдете, рукою махаєте, так, під час руху. Фари попадають, світло попадає на цей брелок, на цей, точніше, на цю стрічку, і ви є достатньо помітні. З цією штучкою вночі при світлі фар вас буде видно з відстані 130 метрів.
Я сьогодні спілкувалася з поліцейськими, і вони мені сказали, як правильно переходити дорогу.
Я вже встановив, що вона знаходиться без свідомості. Мені треба встановити, чи вона самостійно дихає. Я дивлюся сюди, я бачу, які грудна клітка піднімається, опускається. Тут я чую, як вона дихає.
Тепер ми знаємо багато корисної інформації, і тепер ми зможемо допомогти, коли станеться ДТП. Сьогодні було дуже, дуже класно, я покатався на велосипеді і ще й подарунки отримав. Велоліто – це супер. Велоліто – це круто.
Актуальність цього заходу і взагалі цього проекту є в тому, що реальні цифри на Львівщині зараз велика масовість ДТП, і ми хочемо нашим діткам показати, розказати і продемонструвати, як потрібно уникати саме таких неприємних ситуацій.
Вау, Рома, а для старшеньких щось придумаєте? <laughs> Я теж хочу велоліто.
Я теж хочу на велосипеді, так.
Так. Ми просто
Всі можуть взяти участь.
з Вікторією тут дивилися це відео таке позитивне, зарядилися енергією, думаємо, от такі новини ми хочемо розказувати, от про такі новини хочеться мануфактурити на фоні того всього, що відбувається. А коли ми говорили про саму цю акцію, Роман, ви казали, що може будь-хто долучитися. Тобто зараз вже є конкретні заходи проведені у Жовківській громаді, так? У селі В'язової, до речі, село дуже, дуже маленьке. Чи звертається до вас хтось з інших громад області?
Писала також з Рава-Руської громади, і поки це все. Ми плануємо вже наш третій захід, поки що в Жовківській громаді. Я думаю, він щораз, як буде набирати популярність, я думаю, тоді звернуть увагу більші громади і більше людей.
А чи змогли ви б анонсувати, в яку дату і коли, власне, проведеться третій захід?
А от, власне, я дещо підготував для слухачів Львівської мануфактури новин та Львівської велосипедної федерації. Давайте так, хто вгадає, в якій громаді, в якому селі буде наш наступний захід в межах велоліту. Дамо три варіанти відповідей. Давайте так. Глинськ, Крехів, Сопошин. Хто вгадує, виграє брендовий рюкзачок з блокнотиком і наклейками всередині.
Вау!
Ага, так. Ну так. А нам можна взяти участь?
Ми можемо починати вгадувати?
Можна вгадувати. Я знаю, вас дуже гарно, ви коли робите підсумок ефірів в телеграм-каналах, в ютубах, в фейсбуці, і там кожна подія у вас як окремо виділяється. І давайте там, де в коментарях, ми будемо визначати переможця. Хто перший вгадає, тому брендований рюкзачок від Львівської велосипедної федерації.
Супер, ми за таку співпрацю і колаборацію з Велолітом. А Роман, як може той, хто нас бачить з інших громад, як можуть вас до себе запросити, як звернутися, куди звернутися і куди написати, щоб ви провели такі заходи за формою, за змістом просто прекрасні, просвітницькі, розважальні, і спортивні у громадах?
Пишіть нам в соцмережах, Facebook Львівська велосипедна федерація, не тире, а така йде крива полоска Lviv Cycling Federation по-англійськи, Instagram Lviv Cycling Federation. На любу з цих сторінок пишете, там є мій номер телефону, є моя електронна пошта. Тільки написали, ми узгодили дату і локацію і полетіли.
Супер. Я насправді хотіла б, щоб ще наші глядачі побачили фотографії з вашого другого заходу у селі В'язовій. Нам надіслав Роман, наскільки мені відомо, вони ще не опубліковані в мережі, тому що це такий ексклюзив для Львівської мануфактури новин. Насправді фотографії дуже красиві, дуже багато посмішок дітей. Там їх досить багато. О, так, супер, супер. Скажіть, будь ласка, чим відрізнялися цих два заходи? Чи були в селі В'язовій, можливо, менше діток, в Жовкві більше? Які взагалі враження у вас від ось цих двох заходів?
Враження, що від першого заходу, що від другого, мега позитивні, бо ми для дітей зробили велику користь, також для їх батьків, вони ж були разом з батьками, десь показали більш для старшого покоління діткам від 12 років ту ж саму домедичну допомогу і для їхніх батьків, а для меншеньких змогли зробити якесь таке міні-свято, тим більше в В'язовій, окрім футболу, там більше нічого немає, дорослого футболу мається на увазі. Тому, як на мене, то було основне емоції діток.
Одним словом, Роман Селіверстов, амбасадор велоспорту <laughs> величезний, так. І, до речі, от я подивилася, ну дійсно би свою дитину за рученьку привела, тому що і сама би багато дізналася цікавого з того, що демонстрували поліцейські, багато інформації. І ми якраз говорили про те, що зараз літня пора, і ось так можна безпечно проводити літні канікули з користю для здоров'я і для необхідних знань. Тому тримаємо в курсі Велоліто і мануфактура Forever. <laughs>
Мені здається, коли дивишся...
Ми навіть думали спільно з патруль. Перепрошую, що я вас перебиваю.
Так, Ром.
Якраз ви за водою ми дуже багато мали розмов, досить неприємних. І патрульна поліція, ми вчора з ними мали розмову, вони навіть вже придумали, називаємо це так, методичку на рахунок такого ж навчання, як на велосипеді чи як переходити дорогу, то саме є на водоймі в них вже. Я думаю, ми десь в межах велоліто все рівно під цим проектом, під цим брендом зможемо діткам показати, як правильно поводити себе на воді.
Так, ну, здається, такі загально прийняті і відомі факти, але, на жаль, <clears throat> трапляються нещасні випадки, ну, зокрема, ці вихідні через спеку, і маємо, на жаль, загиблих на водоймах. Романе, ми вам дуже щиро дякуємо, величезних успіхів і готові навіть робити рубрику у програмі по мануфактуримо «Велоліто» сьогодні тамто. А наших глядачів закликаємо з користю для себе, для своїх дітей провести час із велолітом.
Так, дійсно, дякуємо вам, бо ви робите дуже важливу роботу, мені здається, коли дітки під час літніх канікул зможуть направити свою енергію, побачити щось нове і, можливо, навіть закохатися у велоспорт і в майбутньому приносити Україні багато, можливо, навіть медалей на якихось Олімпійських іграх.
Так, ну я думаю, що з Романом то велике майбутнє велоспорту, зокрема на Львівщині, це точно.
Так.
Дякуємо, Романе, успіхів.
І вам дуже дякую. Гарного вечора.
Дякуємо. Так, це був Роман Селіверстов, головний спеціаліст управління молоді та спорту Львівської ОДА, ОВА, точніше, директор Львівської велосипедної федерації. Ми анонсували, що в Романа є ідея почати проект, акцію «Велоліто», ну, вже він стартував і стартував, як бачимо, дуже весело і успішно.
І наші читачі навіть тепер зможуть виграти подаруночок, тому беріть участь, чекайте цю новинку у нас в телеграм-каналі, пишіть в коментарях, де саме буде наступний проєкт «Велоліто», і, можливо, саме ви станете переможцем цих подаруночків.